Вона сама з Лю- зі Львова, а це завжди приємно, як сказав Алекс, що зі Львова.
Так, завжди приємно Львів згадати не злим словом, тому що подобається це місце і подобається.
Алекс, вона в активному пошуку, може свою піпочку.
А, можливо, їй потрібен кріль. Може, вона хоче його нафарширувати. Ладно, це не туди. А, Как бы ко мне ни относились, я все равно очень люблю. Рома Ж. Э, Статус такой находится.
Таким статус е- нашої Соломії Петрівської.
Да. Относись-ка. А, к- <laughs> Хорошо, Соломії.
В житті вона вважає сім'я і діти. Боже, невже ще залишилися такі дівчата, які так вважають? Дуже приємно. Хоча я знаю, що є такі дівчата, у мене багато таких подруг. Молодець, сім'я і діти, це класно. І навіть якщо тобі скажуть, що якщо вибрав сім'ю, значить не, не получилось нічого другого. Ні, це не так. Це говорять лише е, якісь е, невдахи. Отже, головне в людях – доброта і чесність. Да, ставлення до паління різко негативне. І ставлення до алкоголю теж різко негативне.
Правильно, не кури.
Отакої. До речі, вона вже Соломія, ми побачили її в образі Хеллоуіна. Вона, мабуть, вже святкувала його.
Ого.
Дивіться, а, така Лана Дел Рей, але трошки перез- перенамазана.
Ну така дівчинка, да. Трішки більше, трішки потекли, знаєте, оці всі при- е, туші, тіні.
Соломія, тобі йде, тобі йде в цій темряві, нікого більш немає.
Всегда так ходи, слушай, Соломея, серьезно, удиви учителей, приходи в школу так и в понедельник тоже. Интересно, какая будет реакция.
Отже, знаєте, а Соломія, вона дирекшіонерка, вони не тут надзвичайно
Щоб ви розуміли, дирекшіонер – це е, ті люди, які захоплюються творчістю, просто шалено фанатіють від гурту One Direction.
One Direction. І вона дирекшіонерка, можете її зараз вже всі на- знаходити.
Так.
Подивимось на неї і на її друзів. Така собі сучасна дівчина, симпатична, от е- фотографується, грає по Львові, от
Угу. Ну, так. Е, о, є на- нарешті перша світла фотографія.
прикривається рукою.
Що вона приховує? Ваші варіанти можете прислати нам в соцмережі.
А тепер вона знов щось приховує.
Що приховує?
<laughs>
Хм, вона не показує свій рот. Дивно, дуже дивно.
О, дивіться, яка дівчина Соломія. Ти бачиш, знов прикрилась.
З- Слухай, може, ти до стоматолога якраз збиралася тими днями йти?
<laughs> До речі, а вчитель прикриває голову в неї, бачиш?
<laughs> Слухайте, що ви приховуєте?
У вас там якийсь там флешмоб, прикрий собі те, що тобі хочеться, так?
Тут взагалі всі повідверталися, тут знову капюшон.
О, нарешті ми бачимо, ось Соломія, ось все в порядку, вона нічого не прикривала, все нормально в неї з посмішкою, з носом.
Думаєш? А зуби ми не бачили. Соломія, вийшла нам фотку там, де ти посміхаєшся, так, і разом із зубами ми хочемо переконатися, що ми вибрали а, здорового, повноцінного <laughs> нашого п'ятницю.
Посмішкою. Так, вона ще нас любить, тому що навіть наші по- фотки постить. У неї триста тридцять шість друзів, а, три родича.
Давай подивимося в аудіозаписи ще. Що ще, окрім, окрім One Direction?
Аудіо, ну що, окрім One Direction? People Inside, Рома Жолудь, Фідер, Джесі Джей є, One Republic є у нас.
Open Kids, Open Kids, Рома Жолудь, а, Like, Like, Ла-Ла Лайк, це, здається, він.
Іван Дорн, невоспитаний, те, що у нас а, крутиться на каналі. Так, що, тридцять thirty Seconds to Mars, Ріана, Вілаєм, наша людина.
О, о, це вже по-нашому.
А що у неї?
Одразу видно, що ми впливаємо на смаки молоді, і це радує. І навіть у Львові нас дивляться, бачать і додають наші композиції собі в плейлисти.
А, ось про математику, щось по контрольной алгебре она всегда грустит.
А якщо подивитися на Соломію Петрівську.
Згадуючи себе в школі, я теж завжди грустів на уроки математики, тому що довго е, мої е, однокласники вирішували якісь задачі, доводилося сидіти, чекати, коли там вже можна списати. Ну, це таке про особисте, як то кажуть. Соломія, в будь-якому разі ми тебе вважаємо активною, ми тебе...
Соло... Ти наш п'ятниця, і хлопці, якщо вам сподобалося, сподобалося, сподобалась мені Соломія, подаруйте їй ромашки, тому що вона любить саме ромашки, дивлячись на те, які квіти вона постить у себе на сторінці.
Так. Ти подобалася мені.
От, і
Так, ну а ми всім, а, і не тільки нашому п'ятниці, а абсолютно всім глядачам даруємо Лілі Аллен кліп.
каналом і нашим клікнутою родиною.
Мені здається, він буде непоганий.
Соломія, є!
Click show. It's five o'clock in the morning.